Людина є єдиною істотою у видимому світі, яку Бог створив задля неї самої. І кожен з нас не може повною мірою віднайти себе, як тільки через щире дарування себе. Іншими словами, це єдина дорога, щоб знайти повноту життя, радість життя, тільки бути даром для інших. І тут не тільки про там подружнє дарування, тому що подружнє значення тіла стосується кожного, не обов'язково вже, що всі мають бути одружені. Достатньо знайти свою місію в світі, через яку ти зможеш бути даром для інших. Батьки, які не мають дітей, наприклад, вони можуть батьківство своє реалізувати в інший спосіб, не фізіологічний. І я знаю чудових монахів, монахинь, які батьківство своє реалізовують на десятках дітей, знаєте, чи молодих людях. Але ці слова, вони є дуже глибокі, бо говорять про те, що коли ми даруємо себе, ми насправді інвестуємо теж в себе.